Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. В даному ролику ми хочемо поговорити про один із цікавих проєктів, про які ми вже неодноразово говорили, записували ролики, писали пости в телеграм-каналі і зовсім недавно активно почали його використовувати, а точніше абузити, відпрацьовувати для получення того самого дропу. Да, даний ролик буде про ретроперспективну історію, а точніше поговоримо про Blast. Чи взагалі можливий базовий reward в Blast, що ми з командою побачили, які у нас взагалі думки присутні і що взагалі можна тут сьогодні робити, тому що лістинг Blast, вихід Blast буде в кінці червня, час у нас присутній, але його не так вже і багато. Тому якщо дивитесь даний ролик, то після нього вже можете максимально активно починати пропрацьовувати Blast, само собою, якщо вам ідея сподобається. Но ми робимо велику ставку саме на даний проект до кінця червня, і тільки після того, як ми його відпрацюємо, ми вже можемо переливати свою енергію, переливати свою ліквідність в якісь інші проекти, наприклад, той самий Scroll, Farcaster і багато інших. Но поки у нас є час, ми повинні відпрацювати Blast. Принаймні ми це з командою робимо. Тисни лайк авансом, підписуйся на YouTube канал, а ми, звісно, будемо починати. Полетіли. Blast почав активно форситись, про нього почали активно говорити після дропу Blur. Точніше, команда від Blur вирішила попасти в наратив 2024 року і запустити власне Layer 2 рішення, яким на сьогоднішній день являється Blast. Після того, як вони анонсували Layer 2 рішення, одразу підтягнули інвестиції від такого фонда, як Paradigm, який в нього проінвестував 20 мільйонів доларів. Тим самим це набрало певні обороти на ринку. Blur роздав багатьом, роздав багато і нагодував тих, хто активно рухалися в сфері NFT, а зараз вони запускають L2 рішення. І Blast – це один із перших проєктів, в яких ми почали чути про поінти. І він започаткував таку тематику, такий наратив ретроперспективної історії, як лок нашої ліквідності. Само собою, що протоколи рестейкінгу, стейкінгу, вони давали дропи за те, що ми лочимо ліквідність, але взаємодія з Layer 2 рішеннями, такі як Arbitrum, Optimism, Starknet, zkSync, Scroll, вона виглядала зовсім іншою, на відміну від того, що нам запропонував Blast. Нам потрібно було просто залочити ліквідність. Чим більше ми залочимо, тим більше самих XP ми будемо фармити. За рахунок того, що проекти пропонують нам лок ліквідності, є певний ризик взагалі для звичайних користувачів, що 5% усіх людей забирають 95% дропу. Ті люди, які мають можливість залочити велику кількість своєї лікви, забирають більшу частину дропу. І з самого початку була певна ідея, що після того, як ми занесемо дані кошти, ми занесемо якісь там пів ефіра, один ефір, можливо навіть 0,1 ефір, Ми не зможемо нафармити якусь певну кількість XP для того, щоб отримати дроп. Але Blast вирішив не відходити від традиційної взаємодії з Layer 2 рішеннями, так як кількість транзакцій, TVL мережі, а кількість користувачів відіграє важливу роль. Тому після переходу із тестнета в майнет вони вирішили одним пострілом вбити двох зайців. В першій частині в тестнеті ми лочили нашу ліквідність. Після того, як вони перейшли в майнет, ми все ще мали utility для нашої ліквідності, але окрім того, вони започаткували такий актив, як Gold, який ми могли фармити і можемо фармити за допомогою взаємодії з їхніми дапками, з їхньою екосистемою. Стосовно математики досить складно говорити, тому що Blast не показав нам токеноміки, ми не розуміємо, який процент буде виділений на дроп, але в кінці ролика або в середині ролика я детальніше розкажу свої думки. Але якщо ми беремо 100% емісії усіх токенів, якийсь певний процент буде виділятися на дроп, так ось оця сума, яка буде виділятися на дроп, буде ділитися на дві частини. 50% буде розподілятися серед фармерами XP і 50% буде розподілятися серед людьми, які фармлять голду. Переходимо на екран комп'ютера і давайте глянемо на статистику. Якщо кількість юзерів в таких мережах, як zkSync, близько 7-8 мільйонів користувачів, кількість в Starknet це було 2-3 мільйони користувачів, я, звісно, можу помилятись, то кількість людей, які взаємодіяли з Blast, менше 2 мільйонів юзерів. Але якщо ми будемо говорити про кількість людей, які все-таки долучились до ретроперспективної історії і взаємодіють з ним більш активно, то ми можемо побачити, що їх ще менше, близько 800 тисяч юзерів взаємодіяли з даною платформою, яку показав нам Blast для того, щоб ми могли трекати нашу активність, дивитись, відслідковувати, все-таки щось фармити. Так як там є лід-інвестором Paradigm, вони не приховують то, що буде дроп, вони одразу сказали, що ми будемо взаємодіяти, будемо бачити, як ми взаємодіємо, за це ми отримаємо дроп. То кількість юзерів, які взаємодіяли з даною платформою, близько 800 тисяч користувачів. Якщо ви зробите новостворений аккаунт, ви побачите, що ви в лідерборді 800 тисячний, при тому, що у вас 0 XP. Якщо говорити про аккаунти, які ми зробили, у нас є декілька тірів. Перші — це є топ аккаунти, які ми з самого початку почали фармити, ми занесли туди ліквідність. Якщо перейдемо на екран, то можемо побачити, що я на майні приблизно 14 мільйонів XP. Також у нас присутній другий tier аккаунтів, на яких ми одразу після виходу в майнет закинули туди ефіріум, почали взаємодіяти з певними дапками. У нас є певна кількість XP, у нас також присутня голда. Далі йде третій tier аккаунтів, які ми взагалі почали робити зовсім недавно. Ми почали робити їх безпосередньо Спеціально під District One, відео буде у правому верхньому куті. Там ми детально дану платформу розібрали і поговорили, чому взагалі варто з нею взаємодіяти. Так ось, перший аккаунт, який я зробив, він був створений зовсім недавно, близько півтора тижня назад. У нас тут є 30 тисяч XP і одна голда. Але якщо ми перейдемо на зовсім новесенькі аккаунти, які ми зробили максимально бомжацькими, у них є приблизно там 1500 XP і зовсім немає голди. Так ось, з мінімальними зусиллями, нічого не роблячи, потративши всього лише декілька доларів, ми намайнили 1500 XP, і ми вже на сьогоднішній день майже входимо в топ 300 тисяч юзерів. Якщо ми візьмемо статистику, то ми можемо побачити, за що роздавали інші проекти. І вони роздавали близько 600-1 мільйон юзерів. Якщо ми повернемося до оцінки проекту, то ми згадаємо, що він оцінюється на сьогоднішній день близько 8 мільярдів доларів. І приблизно 10% в середньому проекти роздають на дроп, то приблизно 800 мільйонів доларів може розподілятися між усіма користувачами. І ми задавали логічне питання, а хто взагалі може отримати дроп, якщо менше 2 мільйонів юзерів, 800 тисяч людей взаємодіяли з даною платформою, і самі бомжацькі аккаунти у нас знаходяться в топ 300 тисяч. Виходячи з того, ми зрозуміли, що цілком реально, що може бути базовий reward по якимось певним критеріям, мінімальна кількість XP та мінімальна кількість золота. Давайте перейдемо на наш середній аккаунт і глянемо взагалі статистику. При тому, що ми взаємодіємо всього лише один тиждень. Якщо ми візьмемо по point, ми побачимо, що знаходимося у топ 200 тисяч. Якщо ми візьмемо критерії leaderboard відносно голди, то можемо побачити, що маючи одну голду, ми знаходимося у топ 158 тисяч. Якщо говорити по статистиці, то близько 250 тисяч юзерів мають одну голду. Це говорить нам про те, якщо навіть Blast буде виходити, логічне питання, кому він буде роздавати дроп. Якщо буде просто оцінюватись відносно тих самих XP, то 5% юзерів, які занесли більшу частину ліквідності, заберуть 95% дропу. Але так як ми говорили, що 50% буде виділятися за XP і 50% буде виділятися за золото, ми можемо претендувати на мінімальний базовий reward, тому що нема кому роздавати. І чи взагалі раціонально говорити про базовий дроп? Я думаю, що та, тому що Blur, як батько або мама того самого Blast, про який ми зараз з вами говоримо, перший дроп роздавав за мінімальну кількість дій. Всього лише за одну транзакцію ви могли отримати там приблизно 800-1000 доларів на ваш аккаунт, а це означає, що все-таки був базовий reward. І є ряд проєктів, які притримуються даної стратегії, де ми маємо можливість просто взаємодію отримати базовий дроп, і тільки після базового дропу лінійно розподіляли ту суму відносно нафармлених XP, поінтів, голди і усіх інших варіантів, які тільки можуть бути. І відносно того ми можемо очікувати, що дроп все-таки буде щедрим, і за рахунок того, що мала кількість юзерів, ми можемо очікувати, що ми все-таки його отримаємо. А як його отримати, переходимо далі.
Механіка дій тут максимально проста. Ми отримаємо токени XP за те, що ми тримаємо ефір просто в їхній мережі, і ніяких дій нам не потрібно робити. У мене лежить на балансі мінімальна кількість ефіру, тому що це самий бомжарський аккаунт, який ми тільки могли придумати. У нас тут всього лише 1400 XP, і ми знаходимося майже в топ 200, і ми знаходимося майже в топ 300 тисяч. Тут як фармити XP максимально просто. Ви закидаєте ліквідність і просто її тримаєте. Є декілька варіантів, як ми можемо закинути ліквідність. Перший – це будь-який неофіційний міст, наприклад, Орбітер або найдешевший міст, який сьогодні присутній, Relay. Як тільки наш ефір попадає в дану мережу, ми одразу повинні активувати усі мультиплікатори, які у нас є. За рахунок того, що у нас і так небагато ліквідності, це близько 48 доларів, які просто-напросто лежать на аккаунті, ми будемо фармити зовсім мало. І за рахунок того, що ми робимо мультиплікатори, ми фармимо приблизно X14, максимальна кількість мультиплікаторів, які сьогодні є, їх 8, ми можемо фармити X16, щоб прискорити буст фарму наших XP. Як їх взагалі зробити, я писав в телеграмі ось такий пост, активовуємо мультиплікатори Blast, він виходить зовсім недавно, посилання буде в описі під відео. Але все-таки в даному ролику я також покажу або коротко розкажу, як його можемо активувати. І так як вони у вас не активовані, кожна із даних карточок буде клікабельною. Переходимо, наприклад, останню карточку, яка у мене не активована, це сектор GameFi. І мені пропонують ряд проєктів, з якими я можу провзаємодіяти, за рахунок чого я її активовую. Є ряд лайфхаків, як їх можна активувати, і вони будуть в даному пості, але повернемося назад. У нас є мультиплікатори, у нас є 8 карточок. Перша карточка – це сама елементарна карточка. Якщо ви взаємодіяли з Layer 2 рішеннями, ви само собою що будете розуміти, як її робити. Це спотові угоди. Якщо говорити про спотові угоди, ви перейшовши сюди, вам пропонує декілька свапалок. Я робив все на трастері. За рахунок того, що ми робимо на трастері, ми також можемо претендувати на розподіл певної голди відносно кількість нашого об'єму. Якщо ви перейдете на дапки, ви можете побачити, що трастер знаходиться на другому місці по кількості розподілення голди, і він ще не всю голду роздав людям за взаємодію. А це означає, що ви, перейшовши туди, ви маєте можливість зробити декілька свапів і отримати якусь певну кількість голди. Якщо говорити про хороші аккаунти, я робив певний об'єм, наприклад, там 1000, 1500, 5000 доларів. Я просто прокручував якийсь певний об'єм за допомогою цієї свапалки. Але якщо говорити про бомж аккаунти, всього лише декілька транзакцій вам буде достатньо. Перейшовши на трастер, я по одному, по 2 долари купую декілька мемкоїнів. Для чого вони взагалі потрібні? Якщо ми перейдемо в Blast, у нас є вкладка Jackpot, а точніше оці дві карточки Jackpot NFT і Jackpot Token, вони для того нам і потрібні. Якщо говорити про трастер, то об'єм ми крутимо безпосередньо там до стейблкоїнів, але не забуваємо купити декілька мемкоїнів, які у нас у списку присутні. Друга вкладка — це елементарні декси, подібні до Aevo, Drift, KiloEx, Hyperliquid і тому подібне. Ви просто заводите туди всього лише 5-7 доларів, робите одну угоду, майже в моменті можете її закрити, вивести гроші, які ви там залишили, і у вас мультиплікатор буде активований. Якщо говорити про NFT, тут історія цікавіша, тому що ми можемо взаємодіяти із Blur. Якщо перейдемо у вкладку Дапки, то можемо побачити, що Blur знаходиться на першому місці. Команда Blur — це і є якраз команда творців Blast, і у них все ще не було дистриб'юції голди. І це говорить нам про те, що ми маємо ще час для того, щоб взаємодіяти. Переходимо на Blur, обов'язково виставляємо мережу Blast, яка у нас тут присутня. Далі ми відфільтровуємо колекції за флором. Так як нам потрібно просто всього лише провзаємодіяти з даною платформою, ви маєте можливість вибрати найнижчий флор, де 0,0001 ефір, купити будь-яку NFT-шку, тим самим ви активовуєте взаємодію із Blur. Тим самим ви маєте можливість пройти мультиплікатор і потім активувати джекпот. Найкращий варіант, який ви можете зробити, це є безпосередньо District One. Само собою, що ви скажете, що ось він коштує 17 доларів за активацію аккаунта. Але якщо ви вмієте робити мультиаккаунти, то ви це зробите максимально грамотно. Пояснюю чому. У вас у District One є реферальна ссылка. Якщо ви по своїй реферальній ссылці зареєструєте людину, то близько 80% від покупки аккаунта, від створення аккаунта, а точніше 15 доларів, буде повертатися у вигляді реферальних бонусів. Якщо ви зробите один аккаунт, під нього зареєструєте ще один аккаунт, і під цей один аккаунт зареєструєте приблизно 5 аккаунтів, 10 аккаунтів, то виходить, що ось цей середній аккаунт отримує дроп з 5 аккаунтів, які зробили, і ваш основний отримує по другій лінії також дроп. А це означає, що при створенні аккаунту ви платите близько 20 доларів, з яких 18 доларів повертається вам. А це означає, що аккаунт у нас виходить максимально дешевше. Якщо ви перейдете, наприклад, у Jackpot NFT, у вас буде можливість вибрати NFT-шку, яка у вас є на балансі, додати її. Якщо ви перейдете у вкладку токени, у вас буде можливість вибрати токени, додати їх. Тим самим ви активовуєте дві карточки. І якщо NFT колекція або токен, який ви купили, виграє джекпот, то за те, що ви власні токени, ті токени, які купили або NFT купили, додали у джекпот, ви також претендуєте на певний процент від дистриб'юції голди у вигляді джекпоту. Як активувати сьому та восьму вкладку, там також нічого складного нема, але детальніше буде в телеграм-каналі. А зараз поговоримо про дві платформи, які найцікавіше на сьогоднішній день фармити. Взагалі ринок криптонів розділився на декілька секторів. Хтось фармить якісь дегенські теми, а щось по типу GameFi, але якщо говорити про такі великі масштабні табори, то їх є всього лише два. Люди, які фармять District One, і чому його фармити, я показав в правому верхньому куті. Тут ми просто фармимо геми за ряд активностей, і наші геми в майбутньому будуть конвертовані в голду. І другий табір — це люди, які фармять Blur. У District 2 у мене близько 10 постів в телеграм-каналі, і саме на нього ми зробили близько 500 Аккаунті. У нас є хороші аккаунти, це основні, де ми фармимо найбільшу кількість гемів. У нас є середні аккаунти, де все-таки присутній стейк ефіріуму, тому що ці аккаунти виходять далеко не дешевими, близько $300 ми повинні залочити на даному аккаунті. І бомж аккаунти, які я вам показав, це 0,01 ефіріум, елементарні свапи без стейку ефіра, але ми можемо брати участь в ралі, тим самим фармити геми. Якщо говорити про blur, взаємодія тут також максимально проста. Перше, це важливий об'єм ваших угод. Наприклад, якщо у вас є хороший аккаунт, ви можете продавати, купляти нефтішку, продавати нефтішку і просто набивати об'єм. Якщо говорити про бомж аккаунт, дії у нас максимально прості і цілком подібні до того самого тензору, який ми фармили. Вибираємо будь-яку дешеву колекцію, яка нам підходить, вибираємо її, тим самим можемо по стакану купити якусь певну NFT-шку, так як вони йдуть в мережі Blast, комісія майже нульова, сама NFT коштує приблизно 40 центів. Беремо, купуємо її, тим самим ми проявили елементарну взаємодію. Також додатковий варіант взаємодії – це виставляти біди. Так як у нас ефір знаходиться в мережі main, нам потрібно перевести його в пул бласту. Переводимо сюди, після чого ми можемо йти і виставляти якісь певні біди. Найкращий варіант — це робити на NFT-шках, які вже чогось вартують. Наприклад, якщо ми опустимося нижче, то колекції коштують 0,03 ефіра, натискаємо сюди, натискаємо біди і виставляємо біди по 0,01 ефіру. Само собою, що є певний ризик, що ціну до даних відміток опустять, але все одно купити дешевше, ніж той самий флор, який у нас присутній. Так як тут не можна ставити в дуже детальні суми, наприклад, якщо у нас NFT коштує 0,0001 ефір, то ви можете поставити bid по 0,01, що говорить нам про те, що на дешевих колекціях біди виставляти не досить раціонально. Вибираємо трошки дорожчі колекції і виставляємо bid приблизно на 40-50% нижче флору. А ті NFT, які ми купили, можемо також виставляти на продаж. Натискаємо галочку, натискаємо list і лістимо його по, наприклад, по ціні флору. Тим самим ми проявляємо якусь певну on-chain активність в екосистемі Blast, тим самим ми проявляємо активність в блюрі. Якщо говорити про основні хороші аккаунти, де ми залочили ліквідність District 1, я також роблю взаємодію в трастері. Просто раз в якийсь певний період роблю якийсь певний об'єм, тим самим фармлю геми самого трастеру. Якщо говорити про Blur, я роблю регулярні угоди і регулярно фармлю District 1. Це є три платформи, з якими я взаємодію на хороших аккаунтах. Якщо говорити про бомж аккаунти, які ми зробили для того, щоб претендувати на базовий дроп, тут йде елементарна взаємодія із District 1, покупка декількох NFT-шок на блюрі, покупка декількох токенів на трастері і оформлення усіх мультиплікаторів, які тільки можна активувати для того, щоб фармити XP. І враховуючи те, що мала кількість юзерів, а Blast виходить зовсім скоро, і він вийде до кінця червня, і у нас залишилось Декілька тижнів я все-таки роблю ставку на нього. І навіть якщо не буде якогось базового реварду, витрати на бомж аккаунти і витрати на основні аккаунти у нас йдуть невеликі. Тому, якщо вам дана ідея подобається, якщо вам подобається Blast, а він мені подобається, ви можете безпосередньо почати з ним взаємодіяти. Тисни вподобайку, підписуйся на YouTube канал, підписуйся на Telegram канал, а я буду з тобою прощатись і надіюсь, ми зустрінемося на стрімі в прямому ефірі в момент того, як ми будемо виносити Blast. Хай щастить, пока.